У Бувальщині чи в казці, та не зараз, а давно все навколо жило в мирі і доброзичливим було. Невдячність і заздрість окремо тулились, та якось разом у лісі зустрілись, в тіні причаїлись, огледілись тихо, безшумно ступали і шкодити нишком розпочинали усім, кого між дерев зустрічали. Бджола і оса в ту пору дружили, як добрі сусідки у злагоді жили, в теплім дуплі із сім'єю бджола, оса ж у гнізді між листя гула. Невдячність і заздрість час не втрачали. З-під тіні дерев спостерігали, як бджілка осу на чай запросила, як подружку милу зручненько вмостила, як з радістю щедро її пригостила духмяним пилком і метком солоденьким. Любила оса такі посиденьки. Бджілка гостинці осенятам збирала, та раптом невдячність осу обійняла, а заздрість їй тихо на вухо занила, що бджільці чомусь завжди більше щастило. Змарніла оса, пити чай не схотіла, забувши гостинці, геть полетіла. Літо минуло, осінь настала. У злобі діти оси підростали, заздрили хазяйновитій бджолі, мріяли жити у теплім дуплі. Якось з-під листя, що золотіло, розлючені оси роєм злетіли. Нахабно ввірвавшись в оселю до бджілок, рушили все, мед крали і пилок, жалили оси бджілок без жалю, бджілки ж втрачали життя разом з жалом. Мужньо оселю свою захищали, вигнали ос. Та запам'ятали, як заздрість і чорна невдячність оси в їхнє дупло біду принесли.